Вітаю на каналі Вчимося шити з нуля. Мене звати Наталя, і сьогодні ми з вами поговоримо про ручні шви. Я вам покажу основні шви, які ви будете використовувати не тільки в швейній справі, але й в повсякденному житті. Тож поїхали вчитися.
Беремо любу тканину, бажано однотонну і бавовняну, нитки, ножниці і голку. Креслимо паралельні лінії для зручності і рівності швів. Перші основні шви – це зметувальні. Стібок може бути від 0,5 см до 2,5 см. Давайте розбиратись, коли які ми використовуємо. Отже, перший зметувальний 0,5 см ми використовуємо для зметування деталей, для примірки, наприклад. Робимо спочатку вузлик. Обмотуємо ниточку кругом вказівного пальця, притримуючи великим. Робимо прокрут і затягуємо. Значить, шов ми робимо зліва направо. Весь виріб має дивитися наверх. Вводимо голочку знизу вверх. І на відстані 0,5 см вводимо в тканину зверху вниз. Далі на відстані 0,5 вводимо голку знизу вверх. І так робимо до кінця строчки. Як ми закінчуємо строчку? Ми голочку засовуємо зверху вниз і на зворотній стороні, прихоплюючи 2-3 ниточки, робимо ось таку петельку. Потім засовуємо голку в цю петельку і затягуємо. Ось так ми закінчили строчку. Шов виходить з двох сторін однаковий. Наступний підвид зметувальних стібків є наметувальні. Виконують їх аналогічно попереднім стібкам, тільки тут уже ми робимо відстань між стібками 2-2,5 см. Використовується такий вид наметувальних стібків для деталей, які наметуються на виріб, типу накладних кишень або кокетки. Це також шов тимчасового призначення. Показую вам, як ще можна закінчити строчку. Виводимо голочку на зворотній бік, вертаємося до попереднього стібка, вводимо в його останню дирочку і отак пару раз пропускаємо. Наступний вид стібків – це заметувальні стібки. Вони також тимчасового призначення і використовуються тоді, коли нам треба заметати низ виробу, низ рукава, низ спідниці, щоб в подальшому прокласти вже машинну строчку або виконати потаємні стібки. Отже, виконується воно аналогічно попереднім стібкам, тільки тут уже може бути відстань стібка ще більша – 3 см, як вам уже зручно. Так само тут я роблю закріпочку зворотнього стібка і плюс роблю ще вузлик.
Ось так получився заметаний край. Наступний шов називається петельний, або ще по-другому називають його обкидний. Використовують для обробки зрізів тканин та прорізних петель. Його прокладають зліва направо, вводячи голку в тканину вертикально на відстані 2-3 мм від краю зрізу і пропускають крізь утворену з нитки петлю. Відстань між стібками залежить від товщини тканини і її сипкості. На сипких тканинах стібки прокладають щільніше, на грубих – рідше. Також цей шов є декоративним швом. Можна гарно обробляти, наприклад, пледи. От якщо я займаюся дитячим текстилем, то дуже гарно такий шов дивиться на пледах з тканини, скажіть мені, я вам скажу, із флісу. Ось, то можна контрастними нитками вишивальними от так гарно обробити край пледу. Наступний вид ручних швів вам замінить швейну машинку. Якщо у вас немає швейної машинки або вам треба зметати дві деталі там, невеликим, наприклад, відрізком, це якраз такий шов, який буде вам міцно триматись. Це вже є вид постійних швів. Значить, ми виводимо голку знизу вверх, відступаємо 0,5 і вертаємо стібок назад. Назад в попередній. Шов проводимо зліва направо. І останній на сьогодні шов, але не останній взагалі в шитті ручний шов, це потаємний шов. Він буде використовуватися вами так само часто, як і шов назад голкою. Це два таких шва постійних, я би сказала. Значить, тут ми вводимо голку зверху вниз, підступаємо від краю 0,5 см, піднімаємося знизу вверх і паралельно проколюємо тканину, так само, як і от в нижній строчці. Тут головне, щоб проколи були рівно один напроти другого. Робимо тепер таку магію, стягуємо все те, що ми прошили, і виходить, як бачите, такий потаємний шов.
З однієї сторони це буде, бачите, закритий шов, а з другої сторони будуть стібки, тобто зворотній. Найчастіше, як ми його прокладаємо. У нас є зрізані краї, ми їх запрасовуємо всередину, і тепер от поверху ми починаємо робити стібки. Так набагато легше це робити. У мене трошечки нитка вийшла, але ми її заправляємо швиденько і продовжуємо. Тут легше, як я вже сказала, це робити, тому що два края, вони поруч, і легше робити прокол напроти один одного. Якщо хочете, щоб шов був міцнішим, то проколи робимо частіше. Не 0,5 відстань, а 0,2. Ось така красота виходить.
Якщо це відео для вас було корисне, не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані, ставте мені лайк, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні відео. І будемо далі вчитися.